Генератори, обігрівачі, трансформатори, обладнання для ремонту та функціонування комунальних підприємств, а ще машини для поліції, критичних служб та транспорт у вигляді трамваїв та автобусів. Все це отримав Харків від своїх міст-побратимів за час повномасштабного вторгнення. І це не враховуючи гуманітарних вантажів з харчами, речами першої необхідності та медикаментами.
Увесь час ми отримували допомогу від міст-побратимів. Якщо казати про Польщу, то це міста Варшава, Познань, Люблін, Ченстохова. Вони постійно надавали нам підтримку, як словом, так і ділом. Це була їжа, це були засоби гігієни, це були мішки для піску, це була допомога адресна, яка була спрямована одразу на комунальні підприємства, такі як водоканал, вже неодноразово отримували допомогу від міста побратима Познані.
Саме міста-побратими були поруч, коли Харкову було дуже важко, і, як показали реалії, світлих людей добре видно в темні часи. І зараз друзі Харкова готові допомогти місту не лише з гуманітарних питань. Наприклад, муніципалітет міста Тирана, Албанія, ухвалив рішення про те, що вони готові провести реконструкцію однієї зі зруйнованих рашистами шкіл Харкова. І вже зараз кожне місто-побратим, що вважає своїм обов'язком допомогти Харкову, робить все можливе, аби якомога швидше Харків зажив повноцінно, незважаючи на виклики війни. До двадцять четвертого лютого Харків дружні відносини мав з тридцяти п'ятьма містами, що розкидані по всій планеті. Та війна якраз відкрила істину.
Ще на початку повномасштабного вторгнення були розірвані в односторонньому порядку зв'язки, побратимські зв'язки довготривалі з п'ятьма російськими містами-побратимами, тому що це просто неможливо допустити і навіть неможливо уявити, коли з одного міста-побратима, таке як Білгород, бомблять місто-побратим Харків. Тому, звісно, міським головою, міською радою було прийнято однозначне рішення, що ці побратимські партнерські зв'язки, так звані, потрібно розривати моментально. Звісно, припинена будь-яка діяльність з цими містами, так само як діяльність з містом Мінськом в Білорусі. Наразі треба сказати, що вона не була доволі активною, і, на щастя, зараз вона вже офіційно припиняє своє існування. Але ми маємо чим пишатися. Навіть під час війни ми знайшли справжніх друзів, ми підписали офіційні угоди про побратимство, партнерство. Це і місто Люблін, з яким нас вже довгі роки поєднує неофіційна дружба. І в травні минулого року ми підписали офіційно на День Європи офіційну угоду про співробітництво з містом Любліном. І на День міста Харкова, на День Незалежності України, двадцять четвертого серпня минулого року ми підписали угоду про побратимство з містом Турку, Фінляндія.
Зараз міста-побратими не лише допомагають Харкову всім необхідним, а й там у себе відчинили свої двері для харків'ян, створюючи належні умови, щоб вимушені переселенці, які в свій час покинули рідні домівки і шукали прихисток в інших країнах, відчували захист і підтримку.
В наших містах-побратимах зараз дуже багато українців і харків'ян. І за це величезна вдячність нашим містам, партнерам, побратимам, що вони приймають українців, приймають харків'ян, асоцію-, роблять з ними різні проекти, допомагають їм бути більш соціальними в тих чи інших державах. Тому що, звісно, дуже багато українців, харків'ян, які змушені були переїхати, вони інколи навіть ніколи не були за кордоном, тому їм надзвичайно складно. Але, наскільки я знаю, саме в наших містах-побратимах українців, харків'ян сприймають як своїх і дають їм всі можливості для розвитку, дітям дають можливості для освіти, для розвитку їхнього культурного сприйняття цього світу. Діти вивчають мови завдяки цьому перебуванню. І я абсолютно впевнена, що так, на жаль, люди були змушені переїхати тимчасово, але треба використовувати цю можливість для того, щоб, по-перше, бути амбасадорами Харкова, розказувати, яке чудове в нас місто, і, звісно, пізнавати чужу культуру, не чужу, а іншу. Пізнавати культуру, пізнавати традиції для того, щоб ми були більш єдиними у всьому світі.
Леся Копилюк, Сергій Перець, Станіслав Гришко та Світлана Бреус. Новини Харків.